Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чому не може одужати, що заважає одужати, бути здоровим, відновити свій організм до ідеального стану. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, якщо є така проблема. Чому? Да, порча на смерть. Ой, ви дуже сильно такий іде захист і супротив. Ви дуже сильно стараєтесь, робите все, щоб вийти із цього нападу. Це напад. Заперечую, весь негатив убираю. Напали. Вбираю, хочуть зруйнувати життя. І ще крадник ставлять. Убираю повністю весь негатив, всі порчі на смерть, кладовицьку магію, анулірую, відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу над ворогом. Більше вбивати не зможе. Заперечую весь негатив, убираю. Крадники стяги, мороки знімаю, відсікаю на віки вічні, убираю, відкриваю шлях на здоров'я, на гроші, відновлюється енергія, відновлюється здоров'я. Більше енергію стягувати не зможе, крадники ставити не зможе. Тільки лихо починає робити, свідомість втрачає, сили втрачає, жити не зможе. Повертається все, що стягнуто, відновлює енергії, сили. Жагу до життя повертає. Перекриваю, перекриваю. Кладовицька магія вся анулірується, повністю не працює більше. Того нема.
Відкриваються дороги на здоров'я, на гроші, на любов. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи на одужання, на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає одужати. Бути здоровим буде так, так є. І є питання від глядачів, чому чотири місяці кашляє син? Скажіть, допоможіть вищі сили, чому чотири місяці кашляє син? І чому немає можливості вийти на роботу? Не виходить вийти на роботу. Так. Ну да, це робили навмисно хворобу. Скинули хворобу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, знімаю всі програми негативні. А ви підете на роботу. І вам хорошо, у вас дуже гарна робота, ви багато матимете гроші, прийдуть. Так. Скажіть, хто робив? Скинув, хто хворобу скидав? Хто у вас в оточенні лікується? Лінії чоловіка скидав. Родич, лінія чоловіка. Там, може, або юнак, або дитина хворіє і перекидали хворобу під хату. Ще намагаються вас розлучити, щоб у вас ну, шлюб розірвався. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну. Знімаю всі прокляття, порчі, переклади, обміни, скиди. Убираю, заперечую весь негатив.
Відкриваю шляхи і дороги на здоров'я. Знімаю хворобу із сина, того, хто питає, убираю всі скиди, негативні програми анулірую, все, щоб не підливали, більше не несе негативної програми. В обличчя посміхаються, ну, за спиною ножі втикають в спину. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму. Відкритий шлях на здоров'я, син більше не хворіє, виймаю хворобу. На болота відправляю, хай там схорониться, більше не повернеться. Знімаю повністю весь негатив. Всі, хто зла бажає, хто негатив чинять, роблять, повертаю все назад. Як тільки лихо починають робити, свідомість втрачають, сили втрачають повністю, лихо зробити не зможе. Буде так і так є. Янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть сина і того, хто питає, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Більше не хворіє, більше немає хвороб легень, більше легені не хворіють, кашлю більше немає, відновлюється до ідеального стану здоров'я. Все погано виймаю, очищаю енергетичний, фізичний простір, анулюються всі програми, більше не працює. Дороги на здоров'я відкриті. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, з цих карт а, трошки пізніше треба буде переглянути. Можливо, не один раз могли під, підливати, скидати хворобу. Зараз ви будете працювати, у вас багато роботи, багато грошей. Все буде добре. От. Савуся з нами новорічна допомагає, цінні дає поради, мудрість. Добре, на цьому я завершу. Дякую всім за увагу. Прошу, не забувайте про військових України по можливості. Хто скільки зможе, допомагайте, робіть донати, допомагайте зібрати збори на дрони, автівки, лікування, все, що треба. От, бажаю всім здоров'я, щоб у вас відновилися всі системи в організмі до ідеального стану, щоб ви вийшли на гарний рівень свого здоров'я, щоб ви були активні, повністю відкриті всі шляхи на здоров'я, забрані всі перешкоди, повернуто все ворога. Буде так.
Очищаю повністю. От, буде так. От, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!